Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми з вами будемо розвивати вміння бачити і застосовувати математику в реальному житті. І робитимемо це, розв'язуючи задачі практичного змісту. Задача один. Під час будівництва від віконного скла трикутної форми відколовся один з його кутів. Чи можна за частиною, що збереглася, замовити скляру віконне скло тієї самої форми, які заміри потрібно зняти? Розв'язання. Потрібно відновити вікно трикутної форми. Якщо відомо, що один кут у цьому склі відколовся. Мовою математики завдання полягає в тому, щоб побудувати трикутник А один Б один С один, який дорівнює даному трикутнику А Б С. Трикутник А Б С однозначно визначається довжиною сторони А Б та градусними мірами кутів А і Б. Тому скляру потрібно відрізати скло у формі трикутника А один Б один С один, у якого сторона А один Б один дорівнює стороні А Б, і кути А один і Б один відповідно рівні кутам А і Б. Тоді трикутник А один Б один С один дорівнює трикутнику А Б С за другою ознакою рівності трикутників. Отже, за частиною, що зберіглася, замовити віконне скло тієї самої форми можна. Для цього потрібно виміряти довжину сторони А Б і градусні міри кутів А та Б і побудувати за отриманими вимірами, тобто за стороною і прилеглими до неї кутами, трикутник А один, Б один, С один, рівний трикутнику А Б С. Задача два. Прямолінійна ділянка дороги А один Б один передбачає розміщення тунелю А Б.
який пробивають із двох боків гори, як зображено на малюнку. Чи правильно вибрано напрямки А один А і Б один Б, якщо вимірювання показали, що кут А один дорівнює п'ятдесят градусів десять минут, кут Б один дорівнює сорок дев'ять градусів двадцять минут, кут С дорівнює вісімдесят градусів п'ять минут. Розв'язання. Перекладемо нашу задачу мовою математики. Речення «Прямолінійна ділянка дороги А один Б один передбачає розміщення тунелю А Б» означає, що всі чотири точки А один, А, Б та Б один лежать на одній прямій. У такому разі фігура А один Б один С трикутник. Як відомо, сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Знайдемо суму відомих нам кутів А один, Б один і С. п'ятдесят градусів десять минут плюс сорок дев'ять градусів двадцять минут плюс вісімдесят градусів п'ять минут дорівнює сто сімдесят дев'ять градусів тридцять п'ять минут, що не дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, напрямки А один А і Б один Б вибрано неправильно. Варто врахувати, що така помилка в проєктуванні тунелю може призвести до великих економічних втрат. Задача три. Для оздоблення серветки квадратної форми потрібно витратити сто сорок сантиметрів мережива. Господиня вирішила розрізати серветку на дві рівні трикутні серветки й обшити їх по периметру. Чи вистачить їй двохсот десяти сантиметрів мережива? Побудуємо математичну модель цієї задачі. Господиня має квадрат, периметр якого дорівнює сто сорок сантиметрів. Відповідно, довжина сторони квадрата дорівнює сто сорок поділити на чотири дорівнює тридцять п'ять сантиметрів.
Згідно з умовою, потрібно розрізати квадратну серветку на дві рівні трикутні серветки. Це означає, що ми ділимо квадрат на два рівних прямокутних рівнобедрених трикутники А Б Д і С Б Д, як зображено на екрані. Катети цих трикутників є сторонами вихідного квадрата. Отже, на обшиття катетів піде стільки ж матеріалу, скільки на обшиття квадратної серветки, тобто сто сорок сантиметрів. А на обшиття двох рівних гіпотенуз залишається двісті десять мінус сто сорок дорівнює сімдесят сантиметрів. По тридцять п'ять сантиметрів на кожну з них. Але за властивістю прямокутних трикутників довжина гіпотенузи завжди більша за довжину катета. Тобто гіпотенуза наших трикутників більша, ніж тридцять п'ять сантиметрів. А значить, наявного матеріалу господині не вистачить. Сьогодні ми розв'язували практичні задачі, і це дійсно цікаво і корисно. Дякую за увагу! Хай щастить!